Цикл свят для дітей триває, і у селі Заболотці відбувся літній табір до Дня захисту дітей. Цього року відчинила свої двері Заболотцівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Завітавши у школу, Бродівський центр науково-технічної творчості провів для школярів авіамодельну виставку. Чого тут тільки не було. Очі розбігалися від різноманіття моделей. Гості наочно продемонстрували присутнім ці машини в дії. Зокрема, усі, наче зачаровані, спостерігали за своєрідним майстер-класом перегонів на картах, невеликих гоночних автомобілях з відкритими колесами. Ознайомились з особливостями запуску літаків, ракет, повітряних зміїв. Окрім того, що діти розважались, вони ще й могли почерпнути цікаву інформацію з виготовлення та будови різноманітних авіамодельних машин. Одним словом, діти не лише мали чим себе зайняти, але й з користю провели початок літа.